Холодний обнімаєш хрест, все плачеш, плачеш, гірко плачеш, від Бога просиш ти чудес. Не рви, матусю, своє серце, сльози свої твої мене печуть. Зібрались в небі їх озерце, сумні дощі весь час ідуть. Від сліз твоїх у мене крила намокли, не можуть літати. Ти зовсім посивіла, мила, не по рокам стала ти старіти. Я все, <clears throat> я все із неба, мамо, бачу, як ти сумуєш у журбі. Я теж від того в небі плачу, і сльози капають в жабі. Прошу, не плач більше, матусю, хай крила висохнуть мої, тоді я прилечу, матусю, і обійму тебе у сні. До твоїх рук я прихилюся, буду їх ніжно цілувати. Твого плеча я доторкнуся, щоб горе твоє вгамувати. Ти знай, найкраще в світі, мамо, що я тебе дуже люблю. Я буду прилітати ночами і витиратиму сльозу. Твій сон оберігати буду і від болю серце лікувати. Тебе, матусю, не забуду. Бога я у молитвах.
Дякуємо. Дякуємо.